Керуючий спілкою споживачів, чи директор, чи начальник, я не знаю. Він є заслужений юрист України, наскільки я знаю. Він є в громадській раді. Ну, на сьогоднішній день це я знаю.
Він Володимир Галас. Земельну ділянку по вулиці Бестужева між 6-м і 8-м будинками взяв в оренду ще в 93-му році. У 98-му викупив, як запевняють місцеві, з подачі тодішнього міського голови. За паперами це 6 соток. По факту скверик лишень 3. Тож яку ще землю міська влада йому продала, люди не знають. Наприкінці 90-х чоловік уже намагався розчистити майданчик.
Пам'ятаєте? Трактор прийшов і каже, наганяй на жун трактор. Я кажу, то ж на жін, не трактор. Та заб'єш не трактором. Він не позирав нікого.
Вони починали будувати, траншеї копали, ми їх закопували. Він підбіг пістолетом і тикав мені в груди. Отакі в нас були випадки. Так, власник Галас. Він підбіг з пістолетом, і коли йому сказали, що чи маєте ви дозвіл на пістолет, тоді він побіг.
І ось у липні цьогоріч власник подав документи з метою отримання дозволу на забудову.
Якщо наче строїти, а потім його ще загребемо туди.
Відділ архітектури заборонив видачу містобудівних умов, а отже розпочинати роботи на цій території власник не має права. Вже на сесію міської ради мають винести питання про заборону забудови всіх зелених зон у місті. Це мало б вирішити проблеми багатьох багатоповерхівок. Люди ж кажуть, колись за проектом між будинками справді мав бути ФАП із продуктовими товарами. Зуб мають конкретно на цього власника, мовляв, вже показав, як хазяйнуватиме.
Знаете, сколько здесь утром? Они что, все спят вот это покотом. Все тут вон и... Посмотрите, подивіться, это все его, видите? Вот это вот все. Пожалуйста, смотрите. Тут пьют, тут занимается чем хочет. Ну, вообще ужас какой-то. Пожалуйста. Вот вы подивіться, идите сюда. Ну, просто жалко, что нельзя запаха это.
Ось будівля перед шостим будинком. Вона, як стверджують мешканці, теж у власності чи то Володимира Галаса, чи то його підставних осіб. Сморід, сміття, люди в стані алкогольного сп'яніння. Все це наслідки розміщеного тут закладу. Наливайко працює цілодобово, однак замість вивіски – реклама юридичних послуг.